Питання щодо сприяння розвитку бізнесу дуже важливе. На жаль, воно не в нашій компетенції. Бронь окремих спеціальностей, стратегічних підприємств, певної кількості під, співробітників. У нас це стосується багатьох наших напрямків, наприклад, транспорт. І не тільки громадський транспорт, а й там, в комунальних підприємствах, та й не тільки, не тільки водії, по багатьом напрямкам не вистачає просто зараз людей. Що робить Кабмін? Кабмін розглядає питання броні для бізнесу і намагається визначити перелік підприємств, які є важливими для економіки. Стратегічне питання, тому що ми можемо ще кілька місяців так попрацювати, втратити цілі підприємства, цілі галузі, де не буде кому працювати, і потім це назад вже повернути навіть після перемоги буде дуже складно. Бо рік-два простояв і все. Один із народних депутатів оприлюднив проєкт цього переліку. Там немає експортерів, які приносять валютну виручку в країну і стабілізують курсову різницю. Там немає промисловості, яка дає В В П взагалі країні. Там є, значить, як вони називаються, там, підприємства, які займаються розведенням верблюдів, значить, підприємства, які виробляють кіно, серіали, це оці, мабуть, незабудки, тамада, на які бюджетні гроші витрачаються мільярдами. Підприємства, які займаються штукатурними, малярними роботами, це все дуже важливо, але до спасіння економіки і до підтримки підприємців, які реально дають, генерують В В П, це не має ніякого відношення. Як ми тоді витягнемо економіку під час війни і врятуємо країну, якщо у нас просто будуть сипатися цілі галузі? Я звертаюся публічно до, поки ще це ще не стало рішенням, це тільки список, який оприлюднений, все-таки переглянути і звернути увагу на ті звернення від громад, звернення від Чернігівської міської ради, в тому числі по окремим категоріям реальних будівельників, водіїв. І так, а водії, до речі, це стратегічне питання не тільки в плані роботи економіки, це якщо, не дай Бог, евакуація буде потрібна масово населення, хто буде вивозити людей? У нас зараз великі з цим проблеми, у нас транспорту може бути достатньо, а кому сидять за кермо, просто не буде. Я думаю, що до цього не дійде, сподіваюся, але насправді це питання дуже важливе і гратися з цим не можна. Я б дуже хотів би, щоб ми стимулювали не серіали там і верблюдів, це все дуже важливо, а стимулювали реальний сектор економіки, промисловість і комунальну сферу.